Доброго дня, ми з України. Ну і щойно, люди, написав вірш на ваш розсуд. Помітили ви, люди, як змінився всесвіт? Я маю на увазі світ тварин, як песик кошенятко обіймає, як процвітає дружба в світі тім. Голодну рибу либіді годують, лелеки оголошують весну, тварини один одного рятують. А люди втратили повагу, доброту. А вже ж, на болотах живуть потвори, їм ненависно, коли мир навколо, весь час там у війні, шукають ворога. Зростає заздрість до всього живого. Пухлина росне в головах сусідів, жалю не мають в тому, що накоїли. Перетворилися на вбивць та злиднів, вбивають діточок, руйнують школи. За розміром маленька Україна, але велика духом та людьми, виборює свою свободу, волю жити. Всі разом об'єднались в боротьбі. Війна огидна, брудне слово, що відбирає у людей життя. Ми просимо надати допомогу, щоб мир настав. Скінчилася вона. Але для когось та війна прибуток, а хтось вагається надати або ні для України, людства допомогу, бо гинуть діти не свої, чужі. Розплющіть, люди, очі, та не стійте ви осторонь біди, що коїть кат. Всім світом в дзвони, люди, бийте, щоб зупинити зло із назвою Мокшат. Людиною назвати я не можу оте, що в дім наш горе принесло, та навіть порівняти із тваринами, бо у тварин є серце, в них каміння, звикле зло. Я вірю серцем в людство, а душею в Бога. Шаную предків заповіт та їх наказ. Я вірю в перемогу України, що людяність ще залишилася у нас. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам! Дякую вам, люди, всім миру, перемоги і добра.